Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо висвітлювати шлях жіночої збірної України на Всесвітній шаховій олімпіаді. І сьогодні розглянемо найважливішу партію, яка була зіграна в 10-му турі у командному матчі між збірними України та Німеччини. Чесно кажучи, жіноча збірна Німеччини не виглядає надто вже потужною. Відчувається, що на останніх дошках в них грають не дуже то й досвідчені дівчата. Тому основна надія покладалася саме на Наталію Буксу та Анну Ушеніну, які грали відповідно на четвертій та третій дошці. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми з вами розглянемо саме партію Анни Ушеніної, яка грала чорними проти німецької шахістки, міжнародного гросмейстера серед жінок Дінари Вагнер. Це шахістка, яка народилася в Німеччині, але має калмицькі корені. Отже, кінь F3 зіграла Дінара, D5, E3. Ось такий хитрий порядок ходів, втім він досить популярний серед шахістів найвищого рівня. Кінь F6, C4, C6, D4 і G6. З перестановкою ходів ми з вами отримали добре знану систему Шлехтера слов'янського захисту. Кінь C3, слон G7, слон E2, 2 0, 2 0, B6, CD, кінь D5, Е4, розмін на цьому полі і C5. А тут вже ми чітко бачимо обриси іншого цікавого закритого дебюту захисту Грюнфельда. Подальша боротьба буде йти саме в характерному для цього дебюту ключі. Слон Е3 грає Вагнер, захищаючи центрального пішака і нападаючи на С5. Але слон Б7, Е5 грають білі, СД, СД, і тут можна було зіграти кінь С6. Але наша шахістка пішла кінь А6. Тут своя ідея – переставити коня на С7, контролюючи поля Д5 та Е6. Як відомо, одним з основних планів білих в захисті Грюнфельда є атака на королівському фланзі. Тому тут треба було відразу почати її ходом H4. Втім, ферзь d2 грає Вагнер, маючи на увазі розміняти чорнопольних слонів. І після кінь c7 грає слон h6. Ферзь d7, тура F E1, тура ac8, тура b1, кінь пішов на e6, і тут Вагнер все ж таки вирішила відмовитись від розміну чорнопольних слонів. Мабуть, боялася, що буде втрачений пішак d4, оскільки чорні вже мають тут можливість розмінятися на f3 і забрати центрального пішака. Тому слон e3 зіграла німецька шахістка, тура fd8.
Чорні ідеально розташували всі свої сили і тиснуть на відсталого пішака d4. Тура Е d1, кінь c7. На d5 переходить слон. Після тура b3, нападаючи на цю туру, відходить вона, кінь Е6. Красива блокадна позиція, пішаки білих нерухомі. Ну а що ж робити, Вагнер? Вона згадує про атаку на королівському фланзі. H4, ферзь c6. Тут, сказавши А, білим треба було відразу казати і Б, тобто просунути пішака на h5. Але Вагнер гуляє слоном вже на ферзовому фланзі, нападає на туру. І тут у чорних був дуже красивий, але неочевидний варіант. Ушеніній слід було розмінятися на f3 і тут не прибирати туру з c8, а забрати на e5, віддаючи свою туру і взяти на d4. Створюється загроза вилки на f3, тому треба брати, і після тура б'є d4 дається в знаки протистояння слона та тури по діагоналі. Після відходу забираємо з шахом, чорні відіграють фігуру і отримують два зайвих пішаки на різних флангах. Цю позицію можна оцінити як виграну для чорних. Але цієї можливості Анна Ушеніна не побачила, тому зіграла просто тура c7. Ферзь Е2 грають білі, ферзь c3, тура Б d2, ферзь А5, H5. Білі продовжують атаку на королівському фланзі. Відчувається, що Дінара Вагнер намагається грати широко по всій шахівниці, але ось таке розконцентрування своїх сил врешті-решт дасться в знаки. Треба все ж таки бити в одну точку, сконцентрувавши свої фігури на вирішальній ділянці шахівниці. А вона розкидується пішаками, фігурами і, врешті-решт, централізоване положення чорних дається в знаки. Тура c3, слон d3, як і його чорнопольний брат, білопольний, зробив вояж на фланг і повернувся назад. Такий маневр у виконанні іншого слона білих ми вже бачили. Ферзь А3 грає Ушеніна. І незважаючи на попередні помилки та неточності, у білих все ж таки досить пристойна позиція. Тут треба було зіграти кінь G5, намагаючись розміняти коней, відкриваючи ферзя і зберігаючи досить непогані шанси в подальшій боротьбі. Але Вагнер замислила інший маневр конем, більш складний та недоречний. На Е1 поставила фігуру, тура dc8, кінь c2. Її ідея полягала в тому, що на взяття на А2 буде вилка, відкритий напад на ферзя, далі забираємо на d5, і у білих досить серйозна ініціатива завдяки двом слонам. Особливо сильним є білопольний. У білих непогані шанси в атаці на королівському фланзі.
Але Анна Ушеніна не потрапила у цю пастку, просто відійшла ферзем на А5, і тут Вагнер зрозуміла, що чорні можуть забрати на А2, але не ферзем, а слоном. Тому доводиться ставити на захищене поле А3, слон Б3. Відчувається, що білі вже давно зійшли з вірної дороги, але незважаючи на це, зігравши тура А1, вони підтримували рівність. Ось так. Іноді треба зробити дуже багато помилок для того, щоб програти партію. Але замість ходу тура А1 Вагнер вже пішла Д5. Очевидно, у неї просто здають нерви. Вона відчуває, що в позиційній боротьбі слабша і хоче спіймати Ушеніну на якійсь випадковій тактиці. Але це не проходить. Кінь С5 грає екс-чемпіонка світу. Після розміну на G6 взяття слон G6 ще могло щось дати білим, але там не було повної компенсації за фігуру. Та слон С5 грає німецька шахістка і просуває пішака на Е6. Взяття на С2. Білі розуміють, що треба якось добиратись до короля, ставлять ферзя на F3, але просто FE. Після ДЕ тура F8, нападаючи на ферзя, відходить на G3 Вагнер і, здається, не дочекавшись відповіді суперниці. А вона досить проста. Можна безперешкодно забрати на d1, щоб після ферзь G6 з загрозою мату захиститися простим ходом ферзь H5 завдяки слонові на d1. Ось така цікава партія, можна сказати, перемога на класі. В цьому поєдинку німецька шахістка так і не знайшла свою гру, намагаючись щось зробити то на королівському, то на ферзовому фланзі, врешті-решт зірвалася на активність, але програла. Наша шахістка здобула дуже важливу перемогу. Справа в тому, що інші три партії закінчилися в нічию. До речі, на перших двох дошках сестри Музичук отримали дуже схожі закінчення з перевагою двох слонів. Анна боролася проти двох коней суперниці, Марія на першій дошці проти слона та коня Елізабет Пец. Але, як вже було сказано, все для українок закінчилося добре, вони перемогли з мінімальним рахунком 2,5 на 1,5 очки. Коли записується це відео, ще не зрозуміло, яким буде суперник нашої збірної в останньому 11-му турі. Про всяк випадок ще раз нагадаю, що всі ось ці розклади, трансляції матчів та інші статистичні дані ви можете отримати, переходячи за посиланнями в закріпленому коментарі та в описі під цим відео. Дякую за увагу, до побачення!